Виникло питання, а чи є такий перелік, я не знаю, назвемо там топ три е, сфери, до яких найчастіше ходять перевіряючі з фактичними перевірками?
Ну, все, що стосується торгівлі, це побутова техніка, так, вон, знов таки, не потрібно далеко бігати. Телеграм відкриваємо, у нас в Телеграмі і практично, скажімо так, і закони приймаються, вся інформація актуальна і так далі. І де які проблеми у бізнесу. Це побутова техніка, це продукти харчування. Нам, мабуть, от ці дві, ну, можливо, там щось онлайн. От я окрему категорію онлайн. І що ще? Ресторани, кафе, так, от правильно Олена підказала. Так, ресторани, кафе. І все, що стосується онлайн. Тому що онлайн майданчики, зараз навіть це хотів казати в розділі або в питанні нашому про контрольні закупки, новинкою, ну, умовною новинкою, є те, що навіть от контрольну закупку онлайн також вони вже роблять. І коли вони надсилають або приходять до вас, так, або надсилають наказ, запит, вони вже з великою долею вірогідності мають якусь задокументовану інформацію щодо.
Мгм. Мгм.
Тому, ну, майте на увазі, що коли вони приходять, вони, скоріш за все, приходять з тим, що у них не просто вони пусті, так, а вони приходять уже з якимись документально підтвердженими фактами. Скоріш за все,
Так, так, клієнтами.